Всім, всім привіт! З вами знову, як завжди, я, Storm. І сьогодні ми залетіли в Skibidi Tower Defense, бо в нас вийшло нове оновлення. І не вгадаєте з чим? Отаке хаосне обновлення. От юніти, бачите, давайте зайдемо в update log, подивимося, що тут. Так, виходить Chaos Update, Chaos Mode, Chaotic Crate, Titan Paradox Drillman, Glitched T V Man і Chaotic Cameraman. Зараз будемо дивитися це оновлення. Як ви бачите, я купляв собі от такого нового міфіка. А знаєте, де це можна цей кейс отримати? В шопі. І ви здивуєтесь, чому нам не додали нову ексклюзивку. Я теж не знаю. І чомусь оцей кейс має не ексклюзивних юнітів, такі як, наприклад, тут, а Rare, Epic, Mythic і Godly. І чомусь він коштує п'ятдесят гемів. Я ще теж не міг зрозуміти чому, але, як бачите, цих годліків вже тринадцять тисяч. Тому я нафармив трошки кейсів, от в мене є. Бачите? Зараз будемо їх відкривати, але перед цим поставте лайк і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Про розіграш ви вже, напевно, чули, я вам розповідав. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, і я вам щось можу розіграти. Ну, а зараз ми почнемо відкривати кейси наші. Будемо відкривати по одному. Давайте. Ну, давай, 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 давай. Epic. Погано. Я буду відкривати по одному, тому що так буде економніше. Можемо зразу два відкрити. Ой, трошки треба відійти. Отак відкриємо. О, давай, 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 давай. Знову epic. Ну, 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 ну. Epic, що нам ці епіки падають? Прикиньте, нам навіть rare не випав ще досі. <laughs> Прикольно. Давайте відкриваємо ще. Ну, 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 ну. Rare випав. Ну, міфік має випасти. Я тут прям все чую, чую, відчуваю. Точно має випасти міфік. Ну, ми, звісно, постараємось вибити. Ну, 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 що, що, що? Epic, та що ж таке? Чому нам нічого не падає? Давайте зразу два. Отак. Ну, на, давай, давай, давай. Rare і. І epic. Блін, ну чому нам так не везе?
М, Не знаю. Давайте ще один. Так, дивимося. Давай, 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 давай. Rare. Ще один. Ну, ну, та я вірю, що щось випаде. Давайте. Ну, міфіка можна хоча б мені? Потім цю всю шлак цей ще треба буде продавати. Давайте знову один. Та будь ласка, давайте хоча б міфіка, міфіка. Блін, rare. Давайте, міфіка, мені треба міфіка. Ну чому знов rare? Я не розумію. Ну, міфік, міфік, міфік. Мене, походу, ніч... ніхто не чує. Та, будь ласка, міфік. М. Все одно нічого не падає. Ну дивіться, ну на міфіка я знаю, що на нього один відсоток, але я думаю, що ма- ну, мав би випасти, ну чесно. Блін, у нас же кейси закінчуються. Давайте по одному тепер відкривати, я не знаю. Та, будь ласка, міфік, ну. Давайте мені міфіка. Та будь ласка. А, мене, мені не випадає нічого. Може, десь ще попробувати, не знаю. Е, Може, біля моду десь, не знаю. Прям в мод. Запулим кейс зараз. То давай, ну має щось випасти. Та будь ласка, ну. Та ну це просто якийсь капець. Блін, нічого не падає. Давайте раз, два, три. Отако зразу три. Epic, epic і rare. Ну блін, нічого не падає. Давайте прям. Ну, ми можемо зараз отак, звісно. Зараз отак. Оп, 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 оп. Так відкрити. Ну, ну, ну. Та капець. Мене лаки навіть заюзнути, ну має щось випасти.
Можемо зразу вісім. Давайте вісім. Все, рубанула вісім. Та, будь ласка, дайте міфіка, міфіка, міфіка. Ну міфіка мені треба. Ну нема міфіка, ну та що це таке? О, блін, а, блін, а, блін, а, ну що ж це за прикол такий? Я просто не розумію. Нічого не випадає. Ну, обнова така прикольна досить. Я вам скажу, давайте зараз продамо весь цей шлак, що в нас тут є. І покрутимо собі сумони. Давайте оцих ще продамо. Базіків. Оцих, оцього. Цих рарок теж треба попродавати дуже багато. Епічних теж. Отак. І все, напевно. Добре, продаємо. Все, весь цей шлак ми продали. Ну, не випало нам нічого. Давайте заглянемо на пошту зразу. Може, щось нам прислали ще. Ну, якщо що, я можу відправити або такого гліча Тівімена за рандомний коментар, або такого Амперора. Тому, напевно, давайте ще summon покрутимо, поки ми тут. Погнали. Опа. Epic тік. І опа. І нічого більше. Ну, ви побачите цю обнову, тому, напевно, на цьому будемо закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете крутих юнітів. Ну, з вами був я, Storm, і всім па-па.